У приватному секторі Чернігова покращать підхід до вивозу сміття. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами місто отримає від них шістнадцять тисяч баків і техніку для вивозу. Про це повідомив Олександр Ломако.
Буде програма прийнята або якась процедура, порядок встановлення в приватному секторі міста. Це, ну, по суті, кожне домогосподарство чи більша частина домогосподарств буде забезпечена безкоштовно цим баком для сміття, будуть змінені графіки і логістика по вивозу, тому що зараз, якщо люди це все зносять в якусь, там, в якесь місце на вулиці в приватному секторі, це буде більш цивілізована, більш зручна схема, коли бак стоїть у дворі, людина несе за нього відповідальність, туди сміття залишається, а потім він виставляється на вулицю і, ну, в якийсь день по графіку, там це, чи там раз на тиждень, чи двічі на тиждень. Це, я думаю, суттєвий крок.
Баки вже почали надходити. Чернігівцям видаватимуть їх безкоштовно. Отриманого від партнерів достатньо, аби вже зараз покрити цією послугою до сімдесяти відсотків мешканців приватного сектору, йшлося під час наради в муніципалітеті. Ломако подякував партнерам, які допомогли в цьому Чернігову, і зазначив, що передачу контейнерів мешканцям приватного сектору, схеми та графіки вивозу сміття почнуть відпрацьовувати з окремих вулиць.
Я думаю, що логічно буде, як ми робили підземні контейнери, районами брати і відпрацьовувати там вулицями, да, вулицями окремими і відпрацьовувати схему, і потім масштабувати, масштабувати, щоб ми це зробили максимально швидко.